Це важливо. Але він хоче, він тягнеться все ж таки до, ну, до чогось такого, за чим він дуже скучив.
Так, то це, ду- це для них дуже важливо.
І, звичайно, він хотів хоч перевдягтися в нормальну футболочку і поспілкуватися з українцями, передати вітання і так далі. Може, якимось знайомим, хоч якесь віконце там у оту далеку Україну, а там вона, здається, дуже далека.
Родині.
І навіть подивившись новини, ну тут все добре, все комфорт, прекрасно, музика лунає, концерти.
Так, на жаль.
Але добре, що якщо, якщо ці концерти благодійні, якщо ці концерти присвячені для того, щоб зібрати на допомогу, да?
І в тишині, і в тишині.
Ми так можемо радіти. І от, і от у вас посмішка, чарівна, да? Чарівний настрій і так далі. За рахунок того, що ви зараз робите добру справу, збираєте і так далі.
Е, І, і, і сьогодні в мене взагалі дуже класний настрій, тому що у нас п'ятнадцять е, локацій е, волонтерських банок, вони всі переповнені.